Звикли до свят і не хочеться з ними прощатися, не слід журитися. Свято для себе можна просто вигадати, ще й отримати від того купу задоволення. З цим погоджуються у коледжі транспорту та комп'ютерних технологій при Чернігівському технологічному університеті, де сьогодні побувала наша знімальна група. Що ж там відбувалось?
День України! Так, не прив'язуючи своє дійство до визначених дат, а просто для того, щоб вкотре показати свої патріотичні настрої, студенти коледжу транспорту та комп'ютерних технологій разом зі своїми наставниками вчинили добрячий гамір. Подібні масові дійства вони влаштовують не вперше.
Ми постійно проводимо патріотичні такі заходи. Був захід вишиванки української. Наші студенти пишаються тим, що вони живуть на Україні. Ми запросили сьогодні і представників цивільного корпусу «Азов» для того, щоб вони допомогли нам розвинути патріотизм наших студентів.
Програма Дня України була різноманітною і насиченою. Найбільш спритні носили гирі, перекочували чималі автомобільні покришки, вправлялися зі штангою і навіть билися подушками. Дехто брав участь у більш спокійних українських розвагах. Активно працював хендмейд-куток. Майстри навчали студентів робити декоративну макову квітку – символ пам'яті. А також показували техніку плетіння всіляких браслетів – еластичних із гуми, туристських із канату та найбільший ажіотаж все-таки викликали прикраси з кольорових стрічок. Наприкінці програми чи не кожен мав у себе таку доладну дрібничку, а з нею і задоволення від побаченого.
Мені подобається сьогоднішнє свято. Я вперше, ну, почав плести ось такі, а, я не знаю, як сказати, браслетики. А, позитивні емоції, дуже весело і піднімається патріотичний дух.
Наймасовішим став конкурс із перетягування канату. Дехто виглядав лише початківцем, але були й ті, хто мав таки чималу силу і досвід працювати в команді, бо знають, що спорт вимагає тривалих зусиль.
Спортом цікавишся давно?
Да, вже ж, може, років з десяти отак от потрошки-потрошки почало, ну, тяга йти до цього.
А найулюбленіший вид який?
Найулюбленіші, ну, це силові види спорту. Це є такий спорт кросфіт, є пауерліфтинг, є також бойові мистецтва. Дуже подобається крав-мага.
А от у перетягуванні канату як себе відчуваєш?
Ой, <laughs> просто класно взагалі.
Переможці отримали свої дипломи і чимдуж поспішали до польової кухні, яка весь цей час привертала до себе увагу приємними ароматами.
А чим сьогодні годують наших хлопців?
Годуємо кашею гречаною з тушонкою і овочами. Ну, та ні.
Як, як обично готується каша.
А скільки це часу?
Ну, півтори години.
Для, для польової кухні, так?
Для, да, півтори години.
Польову кашу взагалі пробував?
Не.
Це вперше, так? І, і як тобі на смак?
Да. Ну, так себе, нормально, можно есть.
А чого не вистачає, як на...
Ну, сочности.
Подливы, скажи.
<laughs> Ну да.
Польову кашу пробував?
Пробовал уже не раз.
А і порівнюючи з цією, то як?
Это вкуснее, можно сказать.
А щось таке, щось не вистачає, може?
Но если тут бы побольше подливы, подливы тушеные.
А м'ясо?
И мясо даже можно было побольше положить.
Ну, наступного разу передамо.
Потому что мясо едят сильные мужчины.
А ще сильні чоловіки завжди готові захистити свою батьківщину. День України показав, що студентам коледжу транспорту та комп'ютерних технологій це точно до снаги.